Інші сім'ї зустрінуться в нашому домі. Сім'я Смолко вже зустрінуться в нашому домі, в нашій великій гостьовій, будуть співати пісень, їсти смаколики, радіти, знайомитись. І ми віримо в цей день і щиро вас благословляємо. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дійти. Не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить. Хай же вам
Я слов не знаю.
Вітаємо!
Дорогенькі молодята, щиро вітаємо вас із цією потужною подією, яка склалась і сталася в вашому житті, з днем вашого одруження. Нехай Господь щиро поблагословить вас. Ми радіємо. Дуже шкода, що ми не з вами, але наше серце, воно переповнене великої радості. Нехай Господь пребуде з вами віднині і повік. Нехай милість Його вас оточує, нехай здоров'я Господь посилає, нехай мир та злагода ніколи не обходить вас стороною. Нехай завжди все буде якнайкраще в вашому житті. Щиро вітаємо і благословляємо.
Я зачитаю вам ще такий стишок Біблії, це відноситься, звісно, до однієї людини, але я зачитаю як для вас. Нехай благословить вас Господь і збереже вас, нехай погляне на вас Господь світлим лицем своїм, і нехай буде милостивий до вас, нехай зверне Господь лице своє на вас і дасть вам мир. І ще одне місце, це буде Коринтянам 13:4 і далі. Любов довготерпелива, любов лагідна, любов не заздрить, любов не чваниться, не горда, не поводиться нечемно,